Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Іван, і сьогодні в мене відео про ось такий розумний вимикач від MOES. Це Zigbee версія, двохканальна у сірому кольорі. Давайте подивимося, що у нас всередині. Упаковка, в принципі, непогана, доїхала вона до мене цілою. Бачимо ось таку чималу товсту інструкцію, але вона різними мовами, тому, власне, і така товста. І далі сам вимикач. Колір дещо світліший, ніж на фото, проте виглядає непогано. Але дуже такий дешевий звук клацання, це мені не дуже подобається, бо коштує цей девайс $10. На розпродажі, звичайно, можна там його десь дешевше знайти, типу щось за 8, але все одно, це не малі гроші. І одразу, до речі, бачимо, що позаду у нас є вхід для фази, задіяні тут у нас два виходи L1 та L2, тобто підключається він так само, як і звичайний вимикач. І також у нас є вхід для нуля, але він не обов'язковий. Тобто працювати цей вимикач має чисто з фазою, при цьому заявлено, що ніякі конденсатори підключати додатково не треба. Також в комплекті два довгі гвинти для кріплення, але мені вони не підійдуть, бо в підрозетник краще вже закручувати саморізи. Інструкція загалом дуже базова, не надто тут багато інформації, але найголовніше для нас це те, як перевести вимикач в режим підключення. Для цього треба затиснути кнопку на 7 секунд, поки індикатор не почне блимати. Тепер поговоримо про розміри. Як бачите, зовні рамка абсолютно така ж, як і у стандартного вимикача, можливо, трошки більша. Тепер давайте їх лоб в лоб порівняємо в глибину. І ми бачимо, що MOES не надто глибший також за стандартний вимикач. А якщо говорити за точні розміри, то в глибину у нас щось типу 26,5 мм. Ширина ось цієї внутрішньої частини 48,4 на також 48,4. Розбирається насправді він відносно легко. Тут знизу є два спеціальні виступи під викрутку, і нам потрібно пласкою викруткою просто так піддівати нещадно. Не бійтесь, що ось гнеться цей язичок, так воно і треба, воно в результаті виходить з пазів. І бачимо наступну картину, ось ці супер дешеві тактові кнопки, які насправді гучні, і саме тому не надто приємно звучить вимикач. Хоча варто відмітити, що самі кнопки на ось цій лицевій панелі, вони досить такі м'які, і зі зворотньої сторони вони навіть мають таку типу гумову кульку, яка власне натискає на кнопку, але сама по собі кнопка надто гучна, тому скоріше за все буду їх паяти на тихі такі кнопки. Якщо експеримент буде успішний, обов'язково буде про це відео. Для перевірки на столі підключив он світильник, який лежить зверху. Тут у нас міська мережа 220 вольт, тобто 0 світильника підключений напряму, а фаза через вимикач. Подаю 220 вольт. Видно було, що світильник один раз блимнув, і пробуємо його вмикати.
До речі, бачимо абсолютно аналогічну історію, як і з вимикачем з минулого відео. Без конденсатора воно блимає, але в даному випадку, скоріше за все, це через те, що на другий канал я нічого не підключив. Тепер вмикаємо ось перший, це наш світильник. Ну, все працює типу як треба. В якості Zigbee координатора я використовую домашній сервер з Home Assistant, на який встановлений zigbee to mqtt, тому буду підключати його сюди. Згідно з інструкцією, пробую затиснути кнопку на 7 секунд, поки вона не почне блимати. Так, заблимав лівий індикатор. Тепер у zigbee to mqtt дозволяю підключення пристроїв. І що у нас буде? Є. Знайшло і підключилося. Можна вимкнути цю дискотеку. В налаштуваннях ми можемо обрати поведінку при подачі живлення. Можна обрати режим роботи світлодіодного індикатора, якість зв'язку та самі вимикачі. Тут все просто. Монтажні отвори у MOES трошки більше, ніж у стандартних вимикачів, тому довелося пошукати гвинтики з більшою головкою. Для наглядності відкрив Home Assistant, де видно стан вимикачів, і давайте подивимося, як воно працює. Там перший, другий, ну по черзі ніби все окей. Але знову ж таки, два одночасно, не спрацьовує два одночасно, на жаль. Спробую вимкнути два одночасно. Цей вимикач, як і попередній, також не може одночасно зреагувати нормально на дві кнопки. Скоріше за все, просто ці кнопки підключені до одного і того самого піну мікроконтролера, і відповідно, коли по ньому йде два сигнали, но він ніяк їх не може одночасно розпізнати. І не дивлячись на те, що в коментарях під минулим відео хвалили вимикачі від MOES, писали, що вони нормально одночасно вимикаються, в моєму випадку ні, навіть так бачимо по світлодіодам. Хоп, і один ще досі світиться. Така історія. Підсумовуючи, скажу, що за $10 ці гучні дешеві кнопки, а також неможливість одночасно переключити два світильники, ну це жирний мінус, тому, якщо чесно, мені цей вимикач не дуже сподобався, проте, якщо вам цікаво, посилання я залишив в описі під відео. Не забувайте оцінювати це відео, пишіть в коментарі, які вимикачі у вас і як вони працюють. Ну а з вами був я, Іван, побачимось!